В одній виставці роботи трьох авторів. Друзі та колеги жартують, вони перші, хто наважився організувати на трьох. У кожній роботі відчувається її автор, кажуть фахівці. Техніка одна, але душі різні.
Вони хоч в один день народилися, але ж в різні роки, і, мабуть, не тільки то, що в різні роки, а як кожна душа і кожна людина, вони різні. Хоч їх одягни всі в одну шинель, всіх в один, як солдатиків побудують, але душі в них всіх різні.
Крім однієї виставки, на трьох у них і один день народження. Усі народилися другого грудня, але на картинах різні теми. Кажуть, художник передає те, що вражає, і тоді вкладає в роботу частину себе.
Для кожного художника, я думаю, що найважливіше — це показати дух і, і душу свою. Скоріше всього, душу свою. Бо якщо подивитися на роботу любого художника, неважно кого, і воно зразу відчувається, хто він такий, що в нього в душі. Бо кожен художник закладує свої кольори.
На картинах те, що вразило, а це може бути на перший погляд навіть щось зовсім буденне. Микола Шафінський не професійний художник, зізнається, що з аквареллю працювати важко. Картина повинна бути написана на одному диханні.
Поправляти роботу потім дуже вона псується. Вона повинна бути на одному диханні написана. У мене є тут робота, от, називається «Осіння вуаль». Вона буквально написана за яких-небудь п'ятнадцять хвилин. Вона мокрим, по-мокрому залита фарбою. І як воно, як воно засохло потім, як воно вийшло, отака вона вийшла і робота.
Його професійна діяльність – архітектура. Зізнається, у роботі будь-якого архітектора є художнє мистецтво. Досконала та архітектура, яка зливається з природою, каже автор.
Я ж не творю якісь художні твори. Я просто роблю зарисовки ті, які мені подобаються. Архітектура, вона вписується в природу, що вона гармонійна із природою. Оце, якщо мені подобається, що вона гармонійно вписується, я його замальовую.
Самі автори також зізнаються, кожна картина – це мить, яка відкладається в душі. Олексій Єленков, Андрій Храбуст, Подільська панорама.